Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні у мене страви з капустою. Ціни на молоду капусту впали, тож користуємося моментом і готуємо побільше смачних, корисних страв з капустою. Сьогодні я вам покажу аж п'ять рецептів. Я не можу сказати, що ці рецепти якісь оригінальні, незвичні, що ви навіть таких і не бачили. Ні, все просто, звично, і ви так готуєте, може, просто забули. Тому я вам нагадаю. Для першої страви я взяла одну цибулину і порізала її кубиком. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую до прозорості. До підсмаженої цибулі додаю одну натерту на крупну тертушку моркву і підсмажую разом цибулю з морквою. Поки овочі підсмажуються, я почистила картоплю. До підсмажених овочів додаю в сковорідку картоплю. Все підсолюю, додаю чорний мелений перець, а також два лаврових листочки. І ще додаю небагато води. Перемішую все, накриваю кришкою і тушкую до напівготовності. Поки картопля тушкується, я нашаткувала капусти. Капусти і картоплі пропорції беріть такі, які вам більше подобаються. Можна взяти більше капусти або більше картоплі. Капусту додаю в сковорідку до напівприготовленої картоплі, перемішую, накриваю кришкою і нехай все разом тушкується. Також ще додаю невеликий шматочок вершкового масла. Поки картопля з капустою тушкується, я взяла одну столову ложку томатної пасти, додаю до неї мілілітрів сто п'ятдесят, може двісті води, перемішую все і виливаю всю цю суміш у сковорідку з картоплею і капустою. Перемішую і нехай ще все приготується декілька хвилин. В кінці ще можна додати зеленої цибулі. А от кріп і петрушку до такої картоплі моя мама не додавала. Казала, що вони переб'ють запах лаврового листя і перцю. Таку картоплю з капустою я подавала з котлетою. Це дуже смачно, ароматно і готується все без заморочок, дуже просто. Тож рекомендую, приготуйте. Тепер буду готувати другу страву. Для цього взяла невеликий качанчик капусти і нарізаю її такими кубиками.
Поки нарізала капусту, поставила воду, вода закипіла, додаю до неї солі і відправляю в киплячу воду пошинковану капусту. І проварюю все це разом дві хвилини, може три, не більше. Відварену капусту стіжую і ставлю, нехай вона охолоджується. Три зубчика часнику нарізала пластиночками і відправляю його на розігріту з олією сковорідку, підсмажую. Потім до підсмаженого часнику додаю подрібнену цибулину і разом підсмажую цибулю з часником. Коли цибуля підсмажиться до золотавого кольору, додаю до неї пробланшировану відсіжену капусту. Все перемішую, накриваю кришкою і нехай тушкується. Поки капуста тушкується, я дістала отаку заправку. Це в мене лишилися ще баночки з консервацією. От таке я закривала лечо. Тут і цибуля, і морква, і болгарський перець. Все заправлено перекрученими томатами. Зимою ми це вживали з задоволенням, а тепер уже такого не хочеться, хочеться чогось свіженького. Тому готувала і заправляла борщ оцією, е, цим лечо. А тепер вирішила залишки додати ще у тушковану капусту. І ще в сковорідку до капусти додаю пів чайної ложечки куркуми і чорний мелений перець. Все перемішую, а також додаю оте, що в нас в баночці, лечо моє. Якщо у вас також є такі заготовки, можете додати і ви. А якщо ні, то підсмажте моркву, тоді коли підсмажуєте цибулю, і додайте томатну пасту або томатний сік. Все перемішую, накриваю кришкою і протушкую декілька хвилин. До цієї капусти я буду додавати іще квасолю. Квасоля вже в мене готова. Я відкрила баночку, промила її і буду додавати. Якщо ж у вас там в морозильнику є, доставайте її або відваріть заздалегідь. Квасолю додаю в сковорідку до капусти, перемішую все і нехай декілька хвилин все разом протушкується ще. Ця капуста готується дуже швидко, так як ми її перед тим пробланширували і додаємо майже всі продукти готові. Тож дивіться, не переготуйте. А ще я цього разу не забула і додала зіру, тож не буде здуття від квасолі. Декілька пір'їн зеленої цибулі, кріп, петрушка, все це я подрібнюю і додаю в сковорідку. Перемішую вже в кінці, виключаю вогонь і нехай все постоїть іще хвилин п'ять, а потім Насипаємо і смакуємо. Така капуста може смакувати до будь-якого гарніру, а й взагалі вона сама може бути гарніром. З невеличким шматочком хліба можна поїсти ситно і смачно. Тож готуйте, смакуйте з задоволенням. Третьою стравою у мене буде салат із капусти. Цей салат хоч і простий, але він дуже-дуже смачний. Беру четвертинку молодої капусти і нарізаю її дрібненько. Беру один свіжий огірок, чищу його і нарізаю соломкою. Капусту підсолюю, перемішую і додаю до неї подрібнений огірок. Зелену цибулю, кріп і петрушку нарізаю дрібненько. Два варених курячих яйця нарізаю такою теж соломкою. Подрібнені яйця додаю до овочів, а також ще додаю ложку чи дві, дивіться за своїм смаком, майонезу і все ретельно перемішую. Салат готовий, ми його вживали із вареною молодою картоплею. Дуже смачно було. Тож можете й ви приготувати і спробувати, і написати тоді своє враження. Готую четверту страву. Отут у мене лишився отакий шматочок капусти, я її натираю на крупну тертушку. Капусту підсолюю, щоб вона стала трошки м'якшою. Якщо будете готувати із верхньою частиною капусти, то можна її подрібнити ножиком на маленькі шматочки. Також ще я додаю до цієї капусти цибулю молоду, нарізаю її дрібненько. Можна взяти ріпчату цибулю і потерти її на тертушку також. Два сирих курячих яйця перебиваю виделкою і додаю до капусти.
Додаю дві столові ложки сметани, а також одну столову ложку майонезу. Все ретельно перемішую. Також ще додаю одну склянку цільнозернового пшеничного борошна. До борошна додаю пів чайної ложечки соди. Перемішую соду із борошном, а тепер перемішую все разом. З цієї маси я буду смажити оладки, вона повинна бути така густенька. Ретельно перемішаю і нехай постоють десять хвилин. А потім буду смажити на сковорідці. Сковорідку добре нагріваю, додаю олії і викладаю оладки ложкою. З однієї сторони підсмажую, перевертаю на іншу сторону і підсмажую, як звичайні оладки, і з іншої сторони також. Я багато оладок не готувала, я просто вам тільки показала саму ідею. Ви ж можете приготувати, звісно ж, більше. До цих оладок я приготую смачний соус. Я взяла отакий йогурт без наповнювача. Можна взяти сметану, але сметана жирніша, а йогурт маложирний, тому беру йогурт. Половину молодого огірка почистила і натираю його на тертушку. Додаю огірок до йогурту, підсолюю все. Невеликий пучечок кропу нарізаю дрібненько і додаю до йогурту. А також іще три зубчика часнику натерла і теж додаю сюди. Все ретельно перемішую, і наш соус готовий. Із оладками капустяними він дуже смакує. Спробуйте, приготуйте, не пожалкуєте. Але ці оладки також будуть смачні із сметаною. Оладки добре просмажилися, капусти всередині не відчувається, але вони дуже смачні. За бажанням можете подрібнити зелень і додати також ще всередину. Ще хочу зробити деякі уточнення. Оладки смажте на дуже маленькому вогні, щоб вони гарненько просмажилися і всередині не були хрумкі. А часнику додала три зубочки, бо він невеликий. П'ятою стравою у нас буде піца на капустяному тісті. Те тісто, на якому я смажила оладки, я все не використала, трохи спеціально лишила на піцу. Сковорідку заслала пергаментним папером з антипригарними властивостями і відправляю на сковорідку це тісто, рівненько його так розправляю, в духовку відправляти не будемо, будемо смажити зверху нашу піцу.
Сковорідку ставлю зверху на плиту на дуже помірний вогонь, накриваю кришкою. Готую начинку. У мене це підсмажені печериці, взяла три шляпки, а також оливки і помідори чері. Все подрібнюю маленькими кружечками. З однієї сторони піца приготувалася, перевертаю з допомогою тарілки на іншу сторону і будемо викладати зверху начинку. Захотілося мені мою піцу змастити зверху майонезом, не кетчупом. Взяла одну чайну ложечку майонезу і рівномірно наношу на піцу. Шматочок сиру натерла на крупну тертушку і тепер посипаю зверху, не весь, трішки лишаю ще, щоб посипати потім на начинку. Начинку зверху посипаю також сиром і ставлю сковорідку на вогонь і ще на декілька хвилин. Накриваю кришкою і чекаємо, поки сир розплавиться. Наша піца готова. Дивіться, яка красота у нас вийшла. Я її назвала «Червона шапочка». Піца теж дуже смачна, всередині пропеклася. Рекомендую. Готуйте всі страви, дуже й дуже смачні. І, звісно ж, це не всі ще страви з капустою. Якщо вам ця тема цікава, я буду ще знімати. Пишіть. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові. І неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.